Ім'я Тараса Григоровича Шевченка невіддільно пов'язане з Україною. Україна – це Шевченко. Шевченко – це Україна. У ньому наша історія, наша мрія, наша надія. Чи добре ви знаєте про Тараса Григоровича Шевченка? Давайте дізнаємося. Відповідайте на питання та зараховуйте собі бали за правильні відповіді. Всього у вас десять запитань. Щоб викупити Шевченка з кріпацтва, Карл Брюллов намалював портрет. Чий саме? Поета Жуковського, царя Миколи Першого, автопортрет Брюллова. Правильна відповідь – поета Жуковського. Навесні тисяча вісімсот тридцять восьмого року Карл Брюллов і Василь Жуковський вирішили викупити Шевченка з кріпацтва. Щоб знайти такі гроші, намалював портрет Василя Жуковського, який розіграли в лотереї, де взяла участь царська родина. В якому європейському місті юний Шевченко вчився живопису? Краків, Вільнюс, Софія. З осені тисяча вісімсот двадцять восьмого року до початку тисяча вісімсот тридцять першого року Шевченко був із Павлом Енгельгартом у Вільні, де навчався живопису у майстерні Яна Рустема. У дві тисячі одинадцятому році там відкрили пам'ятник видатному українському митцю. Скільки творів містило перше видання збірки «Кобзар»? п'ятнадцять, вісім, дев'ять. Перше видання збірки Шевченка «Кобзар» містило вісім творів: «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч». Яке сучасне місто Казахстану називалося на честь Шевченка до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Алмати, Астана, Актау. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік місто Актау називалося Шевченко на честь українського поета, який на початку дев'ятнадцятого століття перебував у засланні в Казахстані. Як називають невеликі саморобні зшитки, куди Тарас Шевченко у тисяча вісімсот сорок сьомому – п'ятдесятих роках записував свої поезії? Чорнові нотатки, малі книжки, захалявні книжечки. За халявними книжечками, які Тарас Шевченко ховав за халявами своїх чобіт, називають невеликі поетичні збірки, які митець писав у засланні. Затоку якого моря назвали на честь Шевченка? Чорне море, Аральське море, Охотське море. У травні тисяча вісімсот сорок восьмого року Тараса Шевченка було зараховано до складу експедиції Олексія Бутакова на Аральське море. На честь українського поета у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році названо найбільшу затоку цього моря. Це портрет Шевченка, зроблений на будівлі в районі вулиці Грушевського під час Революції Гідності. З якого твору Шевченка взято цитату «Вогонь запеклих не пече». Гамалія, Катерина, Кавказ. Це цитата з поеми «Гамалія», яка присвячена чорноморському походу запоріжців для звільнення невільників з турецького полону. Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливе літає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече. Як називалася серія присвячених Україні малюнків Шевченка, виконаних у техніці офорта? Живописна Україна, Подорожі Україною, Українські замальовки. Задум видання серії офортів, що оспівують красу України, виник у Шевченка в тисяча вісімсот сорок третьому році під час його подорожі батьківщиною. Автор прагнув видавати по дванадцять малюнків щороку, але через матеріальну скруту цей грандіозний задум реалізувати не вдалося. Замість того було видано лише один альбом «Живописна Україна», куди увійшло шість естампів. Із яким відомим твором Шевченка пов'язана ця одноіменна картина українського митця? Наймичка, Катерина, Княжна. Влітку тисяча вісімсот сорок другого року, використавши сюжет поеми «Катерина», Шевченко намалював олійними фарбами одноіменну картину, яка стала одним із найвідоміших творів українського живопису. З якого виду мистецтва Шевченко отримав звання академіка Петербурзької академії мистецтв? Живопис, гравюра, скульптура.
другого вересня тисяча вісімсот шістдесятого року Тараса Шевченка визнано академіком гравюри на повагу майстерності та пізнань у мистецтвах. А давайте зараз дізнаємось ваш результат. Якщо у вас нуль або один бал, то дуже сумно. Мабуть, ви погано вчили літературу та історію українського народу. Якщо у вас від двох до чотирьох балів, то це вже задовільний результат. Якщо у вас від п'яти до семи балів, ну це добре, але я розумію, що ви могли трошки краще. Якщо у вас вісім або дев'ять балів, це дуже добрий результат. Ви обізнаний українець або українка. Якщо ви правильно відповіли на всі запитання і ви отримали десять балів, то вітаємо вас! Ви справжній шевченкознавець. А який результат у вас? Напишіть в коментарі.